Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокирина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на ній гойдаються нехрещені діти, як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі недолю віщує, як сон трава при долині вночі розцвітає, а про людей хто нехай, я їх добре знає. Добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний, а хто знає, що діється у нас на Україні? А я знаю і розкажу тобі, і спать не ляжу, а ти завтра тихесенько Богові розкажеш.
Молодчинка, дуже гарно.